Голова комітету Верховної Ради з питань національної безпеки та оборони Анатолій Гриценко йде в опозицію. Щоправда, зовсім не в опозиційний уряд, який анонсувала Тимошенко. Його Гриценко називає карикатурним шоу, де мало моралі та відповідальності, зате вдосталь популізму. Як і обіцяв своїм виборцям, він відмовився від будь-яких посадових пропозицій нинішньої влади. Остання, каже Гриценко, абсолютно не виконує ті гасла, які пропагувала на білбордах та з екранів усіх телеканалів.
Плакати висіли. Статус державного службовця для вчителів. Пам'ятаєте? Поставили на голосування, регіони проти. Мінус. Висіло. Корупціонери сидітимуть пожиттєво. Внесли мій проект. Янукович проти, регіони проти. Мімо. Обіцяли підвищення соціальних стандартів для малозабезпечених сімей. Законопроект Папієва був внесений. Регіони відклали його прийняття. Мімо. 5 років для малого бізнесу без податків. Мімо, бо в цей час прийняли проект Акімова, де податки передбачаються. Десятирічка в школі. Поставили проект, регіони мімо. Мінус. Контрактна армія з 2011. Мінус. От нехай люди дивляться. Дивляться за мною, дивляться за рештою людей.
Найбільша в Україні політична сила, каже Гриценко, зовсім не готова до проведення реформ на кардинальні зміни. Зараз білоблакитні активно заповнюють владні крісла. Тільки через 100 днів можна буде оцінити реальну роботу Януковича. Однак перші кроки уже свідчать про незаконність дій. Це в першу чергу стосується відміни травневих мерських виборів, які тепер в кращому випадку відбудуться хіба що в грудні. Назвав Гриценко й одну з ключових загроз національній безпеці, яка стримує розвиток держави – це боротьба з корупцією. Нова влада, переконує політик, не буде ламати корупційний хребет, адже бізнесмени по всій вертикалі влади.
Головною правоохоронною структурою, до підслідності якої належить боротьба з корупцією, є Служба безпеки України. На посаду керівника цієї служби призначили людину, яка володіє мільярдними статками, медійний магнат, який був менеджером крупного російського бізнесу, який мав бізнесові партнерські відносини з Фірташем Росукренерго. Ми вже бачимо деякі рішення, які стримують боротьбу з корупцією. Одне з цих рішень – це в черговий раз перенесли введення в дію закону, який передбачав посилення кримінальної відповідальності за боротьбу з корупцією. А в цьому законі було цілий ряд ключових положень, який би підрубав корінь корупції. Одне з них ключове – це декларація всіма чиновниками від президента до самого нижчого рівня місцевої влади своїх витрат, видатків.
Аби відстоювати державу та суспільство, Гриценко зі своєю партією «Громадянська позиція» активно відкриває осередки по всій Україні. Першим містом став Івано-Франківськ. Тут Гриценко також відвідав кілька вузів та прочитав лекції.